Слава Україні! Середина липня. Працюємо. Роботи дуже багато, тому і нема нас на Ютубі, ніде немає. Тому що і нуклеуси, перезасипання, перезасилання, перезаселення, там трошки викидаємо в TikTok відосиків, то нормальні люди вже до соняшника готуються. А ми ще нуки перезасипаємо. Нічого не зробиш, тому що пообіцяли, взяли обіцянки по замовленням, треба їх виконувати. Е, по Німеччині. Німеччина їде кожні дві неділі майже. Приїжджає свіженька партія, тому всі, хто не дочекався досі або замовив ось недавно, чекайте, скоро буде. Або хоче дозамовити. Е, продовжуємо допомагати нашим хлопцям. Дивіться, наш бджоляр, слобожанський пасічник Артем, він зараз знаходиться в Британії, присилає нам отакі каски. Е, присилали нашим хлопцям, слобожанцям, але зараз всі в діті. Тому якщо комусь потрібно, родичеві там чи ще комусь е, каска, гарна каска, називається М шість. Е, безкоштовно відправимо новою поштою, напишіть тільки куди. Але одразу хочу вам сказати, що не потрібно грішити там і замовляти кому попало. І також хочу попередити, що обов'язково треба зняти відео, що отримав воєнний, та вона йому, як би то сказати, несе користь, бо це потрібно для нашого отчоту цим волонтерам в Британії, які допомагають цими касками, для того, щоб не думали, що там каска пішла з молотка на O L X. Перший соняшник сьомого квітня зацвів, але толку немає, Євролайдінг нічого не дає. А на другому точкові ось тільки-тільки вчора почали цвітки гарно викидувати. То поїдемо сьогодні відберемо і побалакаємо, що з соняшником. Подивимося, як там сила сімей, пасіка, там нуклеуси облітуються наші, ізольовані на матку, щоб для виліту тільки матки. Тому поїхали. Приїхали на соняшник. От такий у нас соняшник. На цьому місці трошки відкривається. І он є манесеньке поле, яке тільки вчора почало жовтіти.
Вид у нас тут красота та благодать. І ще вон є от такий соняшник. Почав я відбирати медок, а потім думаю, обіцяв вже якесь відео, бо кажуть, куди пропали, куди пропали. О, такі рамочки позабирав. Гарне різнотрав'я. Добрий. Мед дуже добрий. Приїхав сюди, тут просто така сила селена чебреця, от іменно пахне, я дуже полюбляю чай, бабуся з дитинства, присяду поки, бабуся з дитинства привчила до чебрецю і дуже подобається цей запах і вкус, тому запах нереальний. Що твориться на пасіки? І чому я вважаю, що в цьому році не буде багато меду соняшника? По-перше, ви, ну я не знаю, як ви, я кожен вечір вечерюю на дворі в бесідці в спортивному костюмі. Це означає те, що холодно і нектаровиділення дуже в нас слабе. По-друге, важка весна, сім'ї розігналися, але розігналися запізно. І розігнали ми, наприклад, я за себе кажу, за рахунок там дальнього рапсу, за рахунок гречки і за рахунок, слава Богу, різнотрав'я. Дивіться, зараз почав цвісти соняшник. Бджола попрацювала із-за того, що холодно ночі. Бджола попрацювала до одинадцятої дня і дивіться, що робиться. Бачите? Шниряють по вуликам. Десь, десь, десь щось там потрібно їм узяти, десь, десь, десь. Ось я тільки відібрав перші три корпуса. Дивіться. Видув просто, там ні одної бджоли нема. Вони вже тут цікавляться моїми рамочками. Тому треба їх в бусик ховати, бо буде зараз біда їм. Тому, ну, ой, ось дивіться. Ну, десь дірочку щось там запах почули і шукають, шукають, шукають. Тому чую вже, що відбирання верхніх корпусів буде під загрозою, тому що стриці заховаю в бусик та продовжу відео. Відігнав буса, відігнав буса, бо буде, ну, бачите, що твориться. От такі медозбори в цьому році. Ще ні разу не бачив я, щоб було в мене більше два кіла. Там було по декілька днів. На тому точці, де стояла гречка раніше, трошки <clears throat> зацвів Соняшник, але там євролайтінг, хлопці, якщо почуєте слово євролайтінг, тікайте від тіля. Напишіть, до речі, які сорта у вас, якщо ви знаєте, дають гарно нектар. Бо щось у нас в останній час важкувато з цим. Е, так, поїхали далі. Треба забрати по корпусові медку. Пристають трошки пчолки. Е, бо і так кажу, що ти в шортах приперся. Треба забрати по корпусові медку, бо почали, починаємо роздрібну торгівлю. Ну, треба якось за що жити і працювати. Ну ось, бо є в нас в Харкові постійні клієнти, ну як і в кожного пасічника, то хочеться трошки їм підвести метку. Ну, бачите, така картинка. Щоб не думали, що це вулики пусті стоять. Покажу, що в них є бджоли. Не вирівнювали в цьому році платформу, не було часу. Та й трусили її дебело, перезасипали багато разів нуки, бо зльоти сумасшедші, я просто не знаю, як тими матками займатися далі, бо взагалі повний треш. Щурки скільки, ще якась птичка по в цьому році ще якась темна з довгим носом б'є. До речі, напишіть в коментарях, по якій ціні у вас роздрібна торгівля меду. Бо треба ось качнути собі та побратимам, побратимам напередок відправити. Е, до речі, рекомендую. У нас, коли появився станок гуслія, е, стало питання, щоб рамки, або потрібно, щоб рамки були всі ідеально одинакові від одного виробника і гарно відтягнуті, або можна трошки схитрити та ставити по дев'ять рамок. Це гребінка від Park Plus, яка допомагає нам. Тобто ми поставили рамки, отак спереді клац, ззаді клац, і воно роздвинулось по однаковій довжині, щоб трошки були роздутіші рамки. Так, біля платформи в нас е, здійснюється обліт маточок. По принципу, як ми раніше робили вдома, зараз приблизю. Ось стоять нуклеуси.
І біля них, якщо видно, е, закриті льоточки. Льоточок закритий на матку. Ці нуклеуси облітуються з трутнем. Тут у нас трутень двохсота лінія Ральфа Кольби. Там ось написано дав двісті, дав двісті, дав двісті, ну і так далі. В минулому році ми поміняли тут маточок усіх. І жирненький, риженький трутень працює на благо пасічників. Заказки ще раз нагадую, якщо в кого є потреба, звертайтеся, ми ще попросимо Артема, він там також спілкується з волонтерами. Попереду, хлопці, зима. Наталя з кольорових мрій. Це жінка, яка якою ми працювали, збирали з вами гроші на парафін та ви висилали свій віск. Зараз когось може є неякісний віск, там розумію, що максимально ще ніхто не, не топив, але з парової, сонячної воскотопки, можливо, є. Також її скидайте, я зараз напишу адресу куди, ось воно зараз з'явиться тут на екрані, бо холода скоро і хлопцям потрібно грітися. Також не забуваємо про фасовку маленьких баночок, меду також будемо відправляти, тому що ну, хлопцям потрібно здоров'я, яке нас захищає. Тому такі, таке відео. На наступній неділі приїде остання партія маточок з Німеччини. Хто замовляв пізніше, чекайте. Не усім хватило в останній раз острівних. Також приїдуть бакфасти карніка. До речі, ось по паспортам зразу скажу, бо багато хлопців хто питає. Чому в мене паспорт там без штампа або ще десь? Дивіться, в Німеччині з кожним облітником по-різному. Є штампи, карніки, здебільшого штампи багато, багато на карніки, але, наприклад, людина забирає маток, нема смотрящого. Людина, яка ставить ці штампи, що йому робити? В нього п'ятдесят п'ятдесят нуклеусів в багажнику, йому чекати ці штампи. Ну, повернув і поїхав. Якщо нема довіри, просто не замовляйте, шукайте до іншого місця і все. Ну, блін, щас, зараз приїхала ця партія, кожен другий, а штамп, штамп. Вам потрібна матка чи штамп? Ну, хлопці, мені приїхала в цьому році матка за триста євро, без штампа, на кліточці написано Бакфаст, на кліточці написано, яка комбінація на яку крещена, все, весь штамп, весь паспорт, навіть бумажки до неї немає, та вона мені не потрібна. Тому що мені цікавий матеріал, а не бумажечка, яка до нього йде. Тому такі справи. Дякую всім за перегляд. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!